Кривий Ріг будує партнерські відносини з європейськими містами. Наприкінці вересня за сприяння посольства України в Фінляндії відбулася зустріч керівництва військової адміністрації Кривого Рогу та мерії фінського міста Еспоо. На зустрічі домовилися про перспективи партнерства двох міст і розвитку співпраці, зокрема в сфері культури та освіти.
Олександр Вілкул зустрівся онлайн з мером цього міста Юка Мякеле, і є домовленість про те, що одне з най... найвисокотехнологічніших міст Європи, Еспоо, стане містом-побратимом Кривого Рогу. В рамках цього ми розвиваємо і стосунки в галузі культури і літератури. Ми зі свого боку ми підготуємо інформацію про українських і, зокрема, криворізьких авторів, і ми зробимо аналогічну акцію в Еспоо.
Сьогодні один із перших заходів присвятили Національному дню фінської літератури. Це національне свято Фінляндії, яке відзначається десятого жовтня у день народження засновника сучасної фінської літератури Алексіса Ківі. Захід у головній бібліотеці на Поштовому відкрила посол України в Фінляндії Ольга Діброва. Онлайн-включення пройшло біля центральної бібліотеки Хельсінкі Оді. В дві тисячі дев'ятнадцятому ця бібліотека була визнана кращою в світі, а американський журнал «Тайм» включив Оді в перелік ста найбільш цікавих міст на планеті.
Фінляндія – це країна, яка славиться своєю освітою. Вона посідає перші сходинки в рейтингах освіти по всьому, по всьому світу. І надзвичайно велику увагу фіни приділяють саме читанню і пропагуванню читання, і розвитку бібліотек. На п'ятимільйонне населення Фінляндії, ну, трошки більше ніж п'ять мільйонів, у них сімсот тридцять вісім бібліотек. Це справжні, справжні центри проведення гарного часу для дітей, для молоді, для усіх сімей.
Через культуру та літературу бібліотеки відкривають для криворіжців багатогранний світ Фінляндії, розповідають бібліотекарі. Фінська проза має багато поціновувачів в Україні.
Це література на саме різний смак. Це, по-перше, література якась така фантастична, можна сказати, як оцей епос Калевала, так? Це література, яка вже вважається класикою. Це література, яка дуже люблять наші читачі, детективи фінські. Вони не такі криваві, як інші. Дуже люблять Туве Янсон, як ви помітили, це дитяча література, але це література і для дорослих. І тому вона для сімейного читання ці книжки теж дуже цікаві.
На заході презентували найбільш відомий твір Алексіса Ківі «Семеро братів». У бібліотеці розгорнули виставку книг інших фінських письменників. Нині, кажуть у бібліотеці, фонд на Поштовому має популярну серед криворіжців книгу Туве Янсона «Країна мумітролів», котра видана шрифтом Брайля. Це говорить про те, що у місті турбуються про людей з особливими потребами і створюють для них можливості ознайомитися з цікавинками іноземної літератури у зручний для них спосіб та на будь-який смак. Фінська література у цьому випадку не виняток.
Знати літературу іншу ми повинні, це наш обов'язок, це обов'язок кожного бібліотечного працівника. Тим паче, коли сьогодні стоїть питання поєднання, скажімо так, міст побратимів між Україною і Фінляндією.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.